Та нормально її в лісі вистачить ось цієї. Навіть з прокрафтом є клієнти, які брали, які знайомі, то в принципі все більш-менш нормально вистачає, що такого плану, але там чотири амперні два акумулятора. А з цією, і що тут шина, Орігон, все Орігон, що це Інтертут, тут якість значно краще. І з такими шести амперними, то я вам скажу, що десь дві прицепки легкових, це взагалі це так, спокійненько. Ну, понятно, не чурочками там по двадцять-тридцять сантиметрів, а так чисто, щоб влазило прицеп там по півтора-два метра, то завалите, наріжете і поїдете задоволені додому, що гарно вони справляються, хто знайомих має такого плану, бо деякі, то, звісно, сильно ж там Дніпро-М, що бігають, хоча Дніпро-М взагалі буде плюс-мінус як от така, то є там в одного знайомого також Дніпроемовська, то він задоволений, їздить, ну взагалі джун-джун-джун-джун, ну питань немає, так що нормально воно вистачає, що оця вже замінює реально бензу, що можна взяти тихенько, раз-два, прицепчик, один другий і подався. Да.